Прикиньте, ми в той час, мені здається, стільки генерили контенту.
Да, було натхнення.
Типа, ми знімали мені відос кожен день, Маші відос кожен день, ребятам періодично знімали. Мені кажется, ми місяць видавали сотні відосів просто.
Нам всім було нічого робити, і нам всім треба були гроші.
Якісь.
Завдяки тому, що всі були разом і всі були на цій хвилі, всі друг друга надихали щось робити, ти постійно дивився, як хтось щось придумає, нові ідеї, бла-бла-бла.
Ну да.
Я прям пам'ятаю, себе прям хотілося знімати. Я прям робила влоги кожен день, я прям кайфувала. Ми паралельно знімали тіктоки, інстаграми, кучу цих різнопланових відосів. Ми могли в день знімати по 3-4 відоси на ютуби всім. Тобто, типу, Артему знімаємо один відос, Жені знімаємо один відос, Асі знімаємо один відос. І я паралельно бігаю, ще влог знімаю. Ми якісь взагалі йобнуті були просто.
Ну да. Ну, надо было тогда стримить. Таке ж там, мені кажется, тоді Twitch даже не було.
Та ви що, да, був, стрім уже точно був Twitch, бо Twitch уже дуже давно існує.
А ні, може й був уже Twitch, да. Ну він був тоді не такий популярний, як зараз.
У нас ні, да. Але це було б реально класно тоді, мені здається, стріми були б офігенно цікаві.